Доброго дня! Команда Юрія Дерев'янка сьогодні дуже активно слідкує за дотриманням виборчого законодавства у всіх областях України, адже ми офіційно зареєстрували дуже велику кількість спостерігачів, які, власне, із самого ранку зафіксували величезну кількість порушень. Ну, зокрема, ми хотіли би вас ознайомити з відеозаписами деяких із них.
Це директор школи нашої другої.
Да.
Да. Дайте розпорядження, будь ласка.
На якій підставі?
Ну, на якій підставі знаходяться на дільниці вчителі?
Дайте мені, будь ласка. Дільниця ось. Це не дільниця, це територія гімназії.
Це,
Дайте мені, будь ласка, письмовий запит, я вам дам розпорядження.
я думаю, вся Україна чує це. То, що відбувається в місті Бердичеві, на виборчій дільниці. Вчителі сидять, скоріш за все, що вони контролюють процес, щоб батьки, які будуть приходити, вони їх бачили в лице, і є певні домовленості стосовно того, що вони мають голосувати за деякого кандидата в президенти, які ми всі знаємо, хто це може бути. Директор школи прийняв, хтось зателефонував, прийняв рішення, що потрібно людей все-таки відправити додому. Бо в них сьогодні не робочий день, але їх примусово заставили прийти в школу, щоб вони тут сиділи.
Щойно ви бачили приклад застосування адмінресурсу, зокрема, мова йшла про Бердичівську школу номер 2 на Житомирщині, де всіх вчителів у примусовому порядку змусили, так би мовити, чергувати на дільницях. По 10 чоловік на вході, по 10 чоловік на виході, але, як з'ясувалося, жодного посвідчення офіційного спостерігача такі особи не мали. За даним фактом також були надані пояснення, була викликана поліція, після чого ці особи раптово зникли із таких виборчих дільниць. Наступний випадок – це відео, яке зняли наші активісти та наші партійці в Білій Церкві Київської області. Прошу переглянути.
Маєте право під час виборів агітувати. Голова дільниці і спостерігач з партійною символікою. Будь ласка, день виборів у Білій Церкві. Зеленський агітує під час виборів у Білій Церкві.
Якщо ви проти, ми зняли.
А назвіться, як вас звати.
Школенко Павло Олександрович.
Ще раз.
Школенко Павло Олександрович.
Школенко Павло Олександрович, Біла Церква. Партійна символіка на дільниці в день голосування.
Те, що ви щойно бачили, це приклад використання прихованої агітації. Мова йде про використання спостерігачами брендованих посвідчень. Зокрема, ви бачите на них кольори та навіть певні елементи символіки одного із кандидатів у президенти, що, звісно, фактично є також порушенням виборчого законодавства. Також ми б вам хотіли показати відео, яке відзняли наші довірені особи на Київщині.
Ми побачили факт однієї із виборчих дільниць у Васильківському районі Київської області, коли фактично десятки виборців були змушені з самого ранку чекати під будівлею дільниці і не змогли проголосувати. Причина – це виборча комісія не отримала контрольні листи, які мають знаходитися на дні скриньок для голосування. Якщо такого контрольного листа немає в такій скриньці, відповідно, всі бюлетні із голосами не можуть бути враховані під час встановлення.
9:46. Виборча дільниця в Путрівці, Васильківський район, не відкрилася ще. Немає відкріпних талонів для скриньок. 9:46.
Відповідно, це є грубим порушенням виборчого законодавства, адже, як говорить закон України про вибори президента, кожна виборча дільниця повинна відкритися о 8:00, щоб кожен виборець міг реалізувати своє конституційне право, право голосувати, право обирати президента своєї країни. Таким чином, сподіваємося, що ці люди хоча б до кінця дня зможуть реалізувати це право та проголосувати. Також ми б вам хотіли розказати про нову схему фальсифікації виборів. Це факти, про які нам повідомляли з Полтавської області, з Одеської області, коли навіть нашим активістам на поштову адресу приходять запрошення для осіб, які ніколи не були зареєстровані за цією адресою, ніколи там не проживали. Але найбільш цинічно, коли такі запрошення приходять на адреси взагалі померлих людей. Це будинки і квартири, власників яких фактично за місцем знаходження вже немає і бути не може. Більше того, прізвища цих людей також знаходяться у тих списках виборців, які перебувають на дільничних виборчих комісіях. Очевидно, мова йде про масштабну фальсифікацію, про об'їзди невідомої кількості людей по кілька разів численної кількості виборчих дільниць і таким чином голосування більше, ніж один раз, що є грубим порушенням виборчого законодавства. Також ми би хотіли вам розказати ще про один факт, який мав місце у місті Васильків Київської області, коли зафіксували автобуси із молодиками спортивної зовнішності, які для дня голосування, очевидно, мова теж іде про виборчі каруселі, коли цілі групи осіб їздять по ряду населених пунктів і теж голосують як підставні особи велику кількість разів. Команда Юрія Дерев'янка продовжує відслідковувати хід виборчого процесу, відстежувати всі порушення, про що ми вас будемо постійно в режимі онлайн інформувати, тому просимо, слідкуйте за нашим YouTube-каналом, Facebook, Telegram-каналом та Instagram. Дякую.